Антироссия в таком количестве э, у наших границ неприемлема.
О П Г Зеленского Ермака э, первый увольняет второго.
Проблема в том, что эти решения не будут реализовываться, их никто не будет выполнять, их будут попросту саботировать.
Тут все воруют. На этом власть основана, на воровстве.
Они готовят вторую серию напа- нападения на НАБУ, если ты в курсе, да? Они вывезли в багажнике этого.
Я в курсе. Это британцы готовят, да.
У нас предложили продавать алкоголь через мессенджер Макс.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Інформаційна війна у самому розпалі, друзі, і окрім того, що на фронті росіяни не мають жодного із досягнень, яким би справді могли похизуватись, що там з Покровськом, що там з Куп'янськом, хтось спитає. В інформаційній сфері вони продовжують опрацьовувати і американців, і вкидати в західні медіа, що вони без п'яти хвилин переможці. Тож давайте, як і завжди, розставляти всі пунктуаційні знаки, крапки над «і», а росіян на місце в тому, щоб висвітлювати правду, показувати справжню ситуацію на полі бою. Закликаю вас допомагати нам поширювати всю нашу аналітику, нашу іронію, наші знущання над ворогом. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте отримати задоволення від цього, чим ми з вами займаємось. Зараз у вас може відмерти остання нервова клітина, тому що, виявляється, нас вже придумав навіть не Ленін. No, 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 no. Нас придумали куди пізніше, і це все відбулося після розпаду Радянського Союзу. Тобто ми настільки молоді. Пропагандисти намагаються, як і завжди, це вже скільки? Четвертий рік поспіль говорити про так звані першопричини війни. Загалом, це, знаєте, як на суді перед смертною карою, коли ти намагаєшся виправдатися за якесь вбивство. Немає жодного значення, чому це це зробив. Ти вбивця і злочинець. А у росіян це не так. Нет, нет, подождите, сейчас мы вам все объясним. Первопричины, первопричины, вот почему война началась. Ну і свіжа версія звучить наступним чином. Що головна першопричина війни після розпаду Радянського Союзу Америка і Захід створили Україну. А? Шах і мат. Саме існування якої для Росії неприйнятне. В цьому і є першопричина конфлікту.
Главная первопричина этого конфликта, она в том, что Запад, Америка в первую очередь, создала государство на территории э, Украины, на территории бывшего Советского Союза, само существование которого для нас неприемлемо.
В этом первая причина конфликта. Не в том, что там где-то чего-то разбомбили, там куда-то чего-то русский язык запретили. Да бог с ним, в Эстонии тоже запрещают, да? Вот, или, или где там у них там в, в, в Литве, в Латвии там очень большие, причем я имею в виду в Прибалтике, большие проблемы с, с русским языком, с русскоязычными. Вот. Но э, это как терпимо, да, это в общем, наверное, терпимо для нас. Хотя очень неприятно, особенно для тех людей, которые стали жертвами этого и которым нужно, безусловно, нужна помощь, да.
Тобто існує така собі одна із найбільших країн Європейського Союзу та Європи, заселена багатьма десятками мільйонів людей, суверенна держава, яка нікому не представляє ніякої шкоди. І тут виявляється, для того, щоб не було війни, нас має не бути. Ми маємо саморозпуститися, знищитись. Хіба ми представляли якусь загрозу? Погрожували Росії? Зрештою, якщо нас створили, то, може, претензії мають бути до тих, хто це зробив? Ви ж маєте себе убезпечити, щоб після не створили якусь ще іншу країну. Але ж ні. Все одно, як і завжди, всі питання і всі вирішення саме через Київ.
А в масштабах такой огромной части России, вот, и Советского Союза, как э, Малороссия, Новороссия, то, что они сейчас называют Украиной, это неприемлемо. Антироссия в таком количестве э, у наших границ неприемлема и, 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 и представляет угрозу для самого существования России. Да? Это первая первопричина конфликта.
Ну і як же обійтися без обговорення найголовнішої топ-теми всіх цих днів, а може і місяців, це звільнення голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ми в Україні чекали це роками. Російські пропагандисти, виявляється, теж, хто ж знав, що вони настільки нам співпереживають. Політична ситуація зараз, м'яко кажучи, не найкраща. Президент Зеленський та й в цілому вся Україна потрапили в ідеальний шторм. Але в цілому, хіба в нас були часи за останні чотири роки, коли все було спокійно, коли був штиль, і ми були в безпеці? Ні. Кожен рік чи кожен місяць, кожен день – це суцільний виклик, де росіяни намагаються віднайти наше слабке місце, вдарити після того, як ми щось втратимо. Ну і зрештою, звісно, тепер після того, як президент втратив свою людину, людину, яку називали номером два, а подеколи і номер один, росіяни знову вірять в капітуляцію України. Так?
Наче Південний фронт тримав тільки Андрій Борисович, а оце все Запоріжжя, Донбас і вище пішло – це особисто Володимир Олександрович. Подвиг мільйонів українців, як і завжди, не помічається. Це, певно, тому, що все ще в Кремлі хтось живе в парадигмі, що мільйони українців хочуть Путіна з квітами зустрічати, а не вот это вот все.
О П Г Зеленского Ермака, э, первый увольняет второго. Возможно, Зеленскому, который бросил своего уже бывшего друга, нужно даже сделать каре для того, чтобы как-то минимизировать горе э, и от этой утраты. Насколько глубоко э, был интегрирован э, Ермак в эту систему? Насколько глубоко были интегрированы его люди в управление нынешней Украиной? И каким образом, по-вашему, повлияет, повлияет ли вообще вот э, и обыск, и его отставка на происходящее на Украине сейчас?
Взагалі, я думаю, що росіяни нас вважають хворими. Ні, серйозно. Не в тому сенсі, що ми неправильні росіяни, а в тому сенсі, що як це так, що президент може допускати існування антикорупційних органів, що хтось може досліджувати, вивчати і розслідувати топ-корупцію, що можуть чиновникам не по наказу Офісу президента, а тому, що так по закону, комусь виписувати якісь підозри, відправляти в суди, під арешт і не тільки. У Росії так не працює. В Росії багатомільярдна корупція узаконена. Скільки було фільмів, розслідувань, скільки про це розповідав Навальний, Еф Бе Ка. Росіянам плювати. Вони хочуть в їхній ментальності, щоб в них крали. Та й зрештою, оцей ген корупції чи факт корупції, він теж на Україну, на жаль, був завезений. Завезений росіянами для внутрішнього підриву, для того, щоб ми не розвивались, а навпаки завжди робили десять кроків, кроків назад. Скандал із корупцією, з розкраданням енергетики лише показує, що ми в собі ще не вбили радянську або, рахуйте, російську людину. Над цим і треба працювати. Хтось із себе по краплині жлоба вичавлює, а нам радянську людину треба.
Если Зеленский считал, что все то, что происходит вокруг него, вокруг коррупционного скандала, это не связано с ним и его ближайшим окружением, то возникает вопрос, зачем он уволил Ермака? Ну, это же нелогично. Вообще, на самом деле, я много раз говорил, последнее, что мог бы сделать Зеленский, это уволить Ермака. Он это сделал, это последнее, что он сделал. Ну, потому что, на самом деле, во-первых, на Ермаке держалась вся эта вертикаль, да, власти. Проблема в чем? Проблема в том, что Зеленский, конечно, самодур, мог принимать самостоятельные решения, он, наверное, их принимал. А э, польза Ермака заключалась в том, что Ермак реализовывал самые глупые решения Зеленского, и вся эта вертикаль, эта машина государственная, она выполняла его команды, даже самые глупые, несмотря ни на что, только благодаря Ермаку. После увольнения Ермака Зеленский может тупотеть в кабинете, принимать какие угодно решения, но проблема в том, что эти решения не будут реализовываться, их никто не будет выполнять, их будут попросту саботировать.
Знаєте, інколи мені здається, що свої темники чи якісь наративи пропагандисти читають просто за кілька хвилин до виходу в ефір і не завжди розуміють і усвідомлюють, про що вони. В голові все якось, як каже, перемішується. І потім вони видають такий фарс. Це все та сама історія. Єрмак, Зеленський, ми не погодились на план капітуляції від Дональда Трампа, і через це Єрмак першим вилетів. Через що? Через двушечку на Москву, через корупцію в енергетиці, чи через план, який з'явився, ну не знаю, хай декілька місяців тому. Як ці процеси пов'язуються в голові у пропагандистів, питання складне. Але найголовніше – це те, що йде далі. Виявляється, після цього вони стверджують, що саме тому, не чомусь, через іншу причину, а саме тому британці вже готуються напасти на Росію. Як? Як, бляха, вони до цього готуються? Де Британія і де Російська Федерація? Чи що вони? Десант свій будуть у повітрі висаджувати? Чи кораблями мають під'їхати, підпливти під кордон Російської Федерації? От всю зраду треба в одне речення, так, щоб росіяни взагалі нічого не зрозуміли, про що йде мова.
Вот посмотрим сейчас. Вот видишь, они борзо с Ермаком послали Трампа, да, сейчас борзо. Сказали, что они ничего подписывать не будут, вот, э, в те, в части территории и всего остального прочего. Поэтому посмотрим, по-, при-, выйдет ли разъяснительная бригада из НАБУ в ближайшее время, да, и кому она выйдет.
Пока на сегодняшний момент они готовят вторую серию напа- нападения на НАБУ, если ты в курсе, да? Они вывезли в багажнике этого самого Христенко, вот, не нашего Христенко, чтобы всем понятно было, это у них собственное, у каждого своя, своя, своя Христенко.
Я в курсе. Это британцы готовят, да. Христенко, да. Да. Да, это там свой, да. Пишут, что даже там как бы грубо пытают, да.
<laughs>
Вот. Ну, да, посмотрим.
Не может быть.
Но это все, а на этаж выше, да, это все на этаж выше противостояние, конечно, британского клана э, с Дональдом Трампом.
Нежно пытают, я.
Вот. И ничего более.
Там и американского клана достаточно, уж прямо британский, да, там.
Які ноу-хау. Я обожнюю російське законодавство. Кожен раз, коли вони щось пропонують, чи десятину на корупцію, чи, наприклад, зараз це пропозиція продавати алкоголь через месенджер Макс. Запропонували в Росії справді алкоголь через додаток. Просто от береш і продаєш. Як все працює, як ця ідея виглядає, хай розповідають самі росіяни. Але, зрештою, я не дуже зрозуміла, це боротьба із алкоголізмом чи, навпаки, це спрощення замовлення. Мені здається, що Марії Захаровій для того, щоб її не впізнали в магазині, чи для того, щоб не зняли і потім не виклали в соціальні мережі, було б навіть дуже непогано. Просто береш і замовляєш, і тобі чик, і доставочка все це привозить. Зрештою, все зроблено для того, щоб російський маргінал не задавав питання, не поставав проти своєї влади, не був тверезим та в своїй свідомості, а тільки пив, пив, пив і вірив Соловйову і іншим пропагандистам, що ось вона, Росія майбутнього.
Ребята, всем привет! Знаете, что сейчас? У нас предложили продавать алкоголь через мессенджер Макс. Ну это просто предложили пока. Вы понимаете, что за бред? Я не пью, типа, но мне обидно. С какого, допустим, если бы я пил, я должен идти через мессенджер покупать себе алкоголь. Ну, бредятина, зачем вам знать, что я, сколько и когда пью? Это что за прикол вообще? Допустим, я даже пью, я взрослый человек, я могу себе это позволить, и я хочу, допустим, выпить. Что за прикол вообще, я не понимаю. Ну, уже это абсурд. Это, знаете, как называется? Нас добровольно, принудительно заставляют пользоваться тем, что нам не надо, что мы не хотим. Это добровольно-принудительная форма, и у нас большинство вещей так проходит. Через, ну, какие-то вещи, которые пропихивают нам, грубо говоря. Что я могу сказать по этому поводу? Ребята, кто пьет алкоголь, кого нету с этим проблем, да, кто там это, покупайте самогонные аппараты, походу. Потому что, ну, возвращаемся к, к истокам сухого закона, судя по всему. Вот, что я могу еще сказать по этому поводу.
І здається, що на Росії готуються до впровадження нового дуже цікавого законодавства. Зрештою, ні для кого не секрет, що вони люблять обговорювати нашу корупцію, а своєю люблять займатися. Воєнного злочинця Путіна називають потенційно однією із найбагатших людей світу. Ну, це якщо, в принципі, цього монстра можна вважати за людину. І все тому, що бюджет, багатство Російської Федерації він цілком і повністю присвоїв собі.
Тож, власне, всі інші, хто є частиною його режиму, з його подачі, з його дозволу, робили те саме. Всі ці десятиліття розграбовували Росію. Ну а тепер в Росії вирішили запитати у людішок, пограбованих і бідних, як вони ставляться до ідеї, аби в бюджеті одразу закладали таку собі злодійську десятину. Ну, знаєте, одразу, що оце можна вкрасти, а все інше має піти на благо суспільства. Річ тільки в тім, що скільки не закладай на крадіжку, а обов'язково крадій і корупціонер забере все, а росіянам на дистанції нічого. І так вони і будуть в двадцять першому столітті продовжувати жити без каналізації та унітазу.
Как вам идея сделать в российском бюджете воровскую десятину?
Диковато. Ну что значит легально украсть? <laughs> Легально согрешить, что ли? Я не знаю.
Все воруют. Тут все воруют. На этом власть основана, на воровстве. На откатах, на воровстве.
Ну а как иначе? Воспитание здесь не получится, потому что слишком долго у нас в стране коррупция. И слишком глубоко.
У нас нет спроса, нет ответа. Вот что. Ты, люди знают, что они делают, и знают отлично, что они отвечать за это не будут. У нас не таких больших возможностей делать, этим не занимаются. Мелочи. Но из мелочи вырастает крупное, как ни странно.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я закликаю вас обов'язково не забувайте лишати свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!